Такого не робили.
А от як, що там, віночки плели чи?
Да, виночки по житу і рвали такі васильки синійки були, і ще такі стобілийки петрички називалися вони.
Угу.
М. Виночки плели, такі старіші вже баби на голови накладали, співали, і от і все таке.
А от що співали, от як тую відьму палили?
А, то я вже не буду. Ну, так як то люди, то то відьма була, каже, до Києва летала на Івана. Ну, така приказка була. То то відьма.
А от такою вийду на вулицю, розведу дівкам купайлицю.
Угу. У нас щось таке, ні, я не чула. А потім вже не стали ходити, люди помучені, то роблять, то то є. Віддихнути хочеться, поспати там ще, е, галякати йти. Тож,
А от ще той піст, да? Петро Петрівський той піст іде.
а, то Петро.
І от ш- по то Петра щось співали Петрівки такі.
То ж, слухай, то ж Петрівка, то ж там мусить посні дні, чи то як, я забула вже.
Ну.
І весілів не роблять нічого, каже, так.
Але ж купалля робили.
Ні, я про Петрівку нічого. Колись тільки на Івана, то, то його я пам'ятаю.
А от як зажинали, може, знаєте, щось, що співали.
Ну, за жінки, да. Не знаю, такого теж ні. Тепер нічого не жнуть, ні, ні, ні кліток у нас тут нема з житом, по-моєму. Ото його десь покосили, одну клітку.
А що то клітка, загон чи що то?
Ну, клітка в нас називається. А на яку клітці участки делили, а на яку клітці то є росте.
То нивки, нивки.
Да, нивки, нивки, як раніше нивки були, а тепер клітка. Де ж ото нивка буде? То що клітка ціла, знаєш, це ж гектари. Гектари.
То загон то, тоді.
Mm.
Чи як?
Клітка. Ну, за, ну гектари зараз больші, а клітка то невелика. І там подавали нам час, частки.